Які наслідки обстрілів російськими військовими прикордонних громад Сумщини? В обласній лікарні відкрили Центр функціональної діагностики. Чотири нові реанімобілі передали Сумському центру екстреної медичної допомоги. дев'ятого вересня вночі близько другої години російські військові вели обстріл території Шалигинської громади з мінометів. Зафіксовано вісім влучань. Пізніше російська армія обстріляла Краснопільську громаду. Також ворожа авіація, не перетинаючи кордон України, обстріляла лікарню у Великописарівській громаді. Приміщення зруйновано, травмувалися семеро людей.
Село Волфине розташоване за два кілометри від кордону з Росією. Тут живе близько трьохсот людей. Вночі п'ятого вересня російські військові завдали удару по вулицях села. Згоріла приватна техніка, пошкоджені житлові будинки та городи.
Помогу людям копати картоху.
Тут неодноразово бачили безпілотники росіян, розповідає боєць місцевого добровольчого формування.
На цій території останнім часом ворог продовжує вести розвідку за допомогою Б П Л А. Майже кожен день тут люди місцеві помічають ворожі безпілотники. Також останнім часом участилися обстріли цього села. Ворог б'є з мінометів, з САУ, з реактивної артилерії. По полям б'ють, по посадкам б'ють, туди трохи далі більше одинадцяти прильотів було не дуже давно. Б'ють по полям, по посадкам, ну і по хатам б'ють, тобто б'ють і куди попало б'ють.
Цього разу обстріляли приватні садиби, у багатьох будинках вибиті шибки, пошкоджені дахи. Місцеві жителі розповідають, перед ударом бачили, як на парашутах росіяни спустили щось на кшталт запальних снарядів. Один з будинків увесь пошкоджений осколками, у стінах наскрізні дірки. Помешкання стало непридатним для проживання. Місцеві говорити на камеру бояться, але кажуть, що безпілотники тут літають постійно.
Дівчатки поймали їхній дрон біля нас. Отут, де ми стоїмо на ту сторону магазину, це ви поняли? Отам поймали російський, ну, не поймали, а спустили. Часто літають, дуже часто, блін. Ну, такого, як оце вчора, ніколи не було. У нас на тій стороні хата, вікна всі вибиті.
У центрі села купа сирого зерна, адже люди були вимушені раніше зібрати збіжжя на межуючих із Росією полях. Нині, говорять місцеві, обстрілювати територію стали майже щодня.
Відсьогодні у Сумах почнуть вмикати вуличне освітлення. Дозвіл на це дав генерал-майор, командувач оперативно-тактичного угрупування «Суми» Олександр Нестеренко. Утім, режим світломаскування на території Сум продовжує діяти. Світло повинно вимикатися під час комендантської години та тривоги. Також особливий режим світломаскування повинен бути для об'єктів критичної інфраструктури та виробничих підприємств.
Всі ці заходи були направлені Треба з порозумінням віднести тільки для того, щоб була безпекова ситуація в регіоні, не тільки в місті Суми, а в цілому Сумської області, там, де тут та територія, за яку відповідає оперативно-тактичне угрупування Суми. Виходячи з вивченої ситуації, з безпекової ситуації, прийнято мною рішення доручити міському голові пану Олександру Лисенко включити світло в вечірній час до початку комендантської години з дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Але, опять же, я прошу розуміти всіх, і керівництво, і військове, от, і мешканців Сумщини, що в разі, якщо я отримаю інформацію, яка буде межувати з безпекою в регіоні чи загрозами населенню і відповідної території відповідного регіону, я буду регулювати це питання і приймати рішення вже як керівник військового відомства тут на Сумщині щодо включення чи виключення даного світла.
Центр функціональної діагностики та електрофізіологічних досліджень відкрили на базі обласної лікарні. Тут обстежуватимуть та в подальшому планують оперативно лікувати серце та судини пацієнтів.
Дасть можливість зменшити кількість, вибачте, смертей наших українців від серцево-судинних захворювань, тобто знизити е, летальність, яка в Україні становить майже сімдесят відсотків від серцево-судинних захворювань, і наблизитись до європейських і до американських рівнів, а це десь приблизно сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Тобто ці двадцять відсотків – це тисячі врятованих сердець.
За пару тижнів в центрі очікують замовлений тредміл – бігову доріжку, яка допомагатиме виявляти витривалість до фізичних навантажень і виявляти хвороби. Сьогодні ж до лікарні передали частину необхідного обладнання.
Ультразвукова система General Electric пересувна, яка е, заточена під саме серцево-судинні захворювання, тобто є кардіальний датчик, є лінійний датчик, який дозволить виявити захворювання серця з максимально роздільною здатністю і е, виявити клапанні захворювання, виявити порушення скоротливої здатності міокарда, ну, серцевого м'яза, або виявити судинні захворювання на ранніх етапах з гарною роздільною здатністю.
Обстежувати тут пацієнтів планують розпочати з понеділка. Центр відкрили в приміщенні колишнього приймального відділення. На ремонт витратили близько мільйона гривень, зароблених за договорами з ен ес зе у. Обладнання, розповів директор обласної лікарні, придбали за гроші обласного бюджету, загалом близько десяти мільйонів гривень. Тепер же, аби оперувати хворих на місці, лікувати порушення серцевого ритму, центру необхідна електрофізіологічна лабораторія. На це необхідно ще тридцять мільйонів гривень.
Поки що ми на порозі, щоб придбати цей аблятор і проводити ці оперативні втручання. Але діагностика в нас фактично повний спектр. Ми маємо тристоронню угоду з інститутом Амосова, І я думаю, першим етапом це буде сумісно, можливо, ми візьмемо на умовах договори купівлі позички, або ж на декілька років постараємося взяти в лізинг довгостроковий кредит. Ну, свої кошти і, звичайно, я певен, впевнений навіть, що нам допоможе обласна влада, військової адміністрації, обласної ради.
Такі операції, говорить Володимир Горох, необхідні приблизно десяти тисячам хворих області. Щодня у центрі зможуть приймати близько півсотні хворих. Обстеження є безкоштовним, для цього необхідно взяти направлення від сімейного лікаря та кардіолога. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримав чотири нові спеціалізовані автомобілі типу С, обладнані всім необхідним для реанімації пацієнтів. Реанімобілі оснащені дефібрилятором, монітором, що контролює стан пацієнта під час транспортування, вакуумними шинами та матрасом, апаратом Ш В Л, кардіографом, має систему підігріву, розповідає лікар Дмитро Суховій. І називає стани, з якими пацієнтам можна буде зарадити з допомогою такого обладнання.
Д Т П, інфаркти, інсульти, падіння з висоти, дитячі травми, перевезення ковіду, набряк легень, масові якісь проблеми, так як у нас зараз воєнний стан. Також цей автомобіль може над-, б-, завдяки цьому автомобілю ми можемо надати допомогу необхідну для стабілізування стану того чи іншого пацієнта.
Водій Іван Коваль у центрі екстреної допомоги працює п'ятнадцять років. Говорить, усього мають у розпорядженні понад двадцять автомобілів.
У нас гарні машини є, ну і це дуже, це взагалі машини красиві, і вони оборудовані всім. Ну, я думаю, вчасно будемо доїжджати на виклики, лиш би там дорогу зробили первим долгом. Там ще у нас при виїзді двісті метрів дороги немає взагалі. Їздимо на всі гарячі точки. Получається, ось сьогодні машина їздила у Миропілля, там два кілометри від границі, то, ну, обслуговували визов. Другий раз їздимо, що по три рази на один і той самий визов, то що не можемо доїхати і оказати допомогу больним, то йдуть обстріли.
Була започаткована платформа United двадцять чотири, саме по збору коштів для придбання автомобілів для екстреної медичної допомоги для всієї України. І от зібрана частина коштів, за частину коштів вже державним підприємством «Державні закупівлі» придбано двадцять чотири автомобіля, і з цих двадцяти чотирьох автомобілів чотири отримуємо ми.
Вартість цих двадцяти чотирьох реанімобілів, які розподілили між прикордонними регіонами, близько п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Це перший транш автомобілів, зауважив Сергій Бутенко. Вони залишаться на центральній станції і обслуговуватимуть Суми і прилеглі території. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
При сумських книгозбірнях в рамках акції «Теплі серця» облаштували пункти прийому для допомоги армії. Через волонтерів свій гостинець передає українським військовим і пані Лідія.
Ми розуміємо, що з настанням холодів наші воїни, захисники і захисниці, як ну, найбільше потребують теплих речей, які не тільки будуть зігрівати їхнє тіло, а ще й їхні серця, тому що вони нагадують їм про рідних, близьких, про домівку. Ми робили свічки, ми робили і зносили. Хто не може в'язати, той приносить нитки, приносить уже даже, ну, теплі носки, які купив чи придбав там десь в магазині, в інших місцях. Хто має творчі здібності і вміє в'язати, той приймає ось е, участь в тому, що сам своїми руками виготовляє такі теплі речі.
За словами організаторки акції, військовим відправили тисячу пар теплих шкарпеток. До Дня захисника України планують передати решту речей.
Долучаються до нас всі небайдужі, особливо жінки, бабусі, діти, всі, хто небайдужий, тому що ми хочемо утеплити наших хлопців. Локації у нас по всьому місту є. Це і молодіжний центр «Романтика», це і проєкт «Посмішка єдності» на Петропавлівський соціальний магазин у нас є. Є у нас на офісах прийом, на металургів також, металургів чотири в прийомні у народного депутата збираємо, по бібліотекам. Тобто всі небайдужі долучаються. Благодійний фонд приєднався до нас «Теплі серця України».
Окрім збору теплих речей, розповідає директорка міської бібліотечної системи Юлія Заговора, виготовляють окопні свічки на передову.
Для виготовлення окопної свічки потрібно металева бляшанка, картон і парафін. Вирізаємо смужки картону по розміру баночки, щоб потім ми могли скрутити смужечку. Скручується так, вставляється сюди кусочок фітільочка. Скручений картон вставляється у металеву бляшаночку. Потім розігрівається парафін і двома етапами заливається парафін в оці всі промежуточки картону. Чекають перемогу як не тільки дорослі, так, а й чекають і дітки. Дітки дуже з радістю готують подарунки власноруч. Це і такі і ангелочки, і флажки, і сердечка, в яких пишуть побажання, які теж чекають швидкого повернення кожен своїх і батьків, і дідусів, і тат. І все буде Україна.
Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.